Сьогодні ми з вами знову ж таки порозмовляємо про сенсорні ділянки для саме стоп, тому що я завжди про них кажу, але мало ми їх показували. Да? Вони є будь-яких видів, знову ж таки, від якихось резинових ковриків до ось таких, наприклад, камінців, які в нас є. Зараз ми вам знову ж таки покажемо. Да? Ось такі камінці, наприклад, в мене є. Дуже допомагають вони і для масажу, і для відчуття того, що на морі. Іноді зимою не вистачає, тому ось тут є. Можна використовувати такі полусфери, також вони гарні і для балансу, і для тактильного. Обирайте, що буде комфортно вашій дитині або вам, тому що вони є різної жорсткості, знову ж таки, і бачите, в них такі трішечки іголки, тому вони є і різної остроти, знову ж таки, як і тут, наприклад. Такі полусфери можна використовувати, да, тобто на них також стаємо, ті ж самий функціонал, воно про, знову ж таки, да, я також цим згоден, воно про, знову ж таки, баланс, координацію та про тактильне насичення наших, знову ж таки, механорецепторів. Тому використовуйте і всім па-па.